Привіт, мене звати Саша Гуржий, і я знаходжусь на острові Тенеріфе, Канарські острова. В цьому випуску познайомлю вас з чудовим чотиризірковим готелем. Це Hovima La Pinta. Покажу вам номер, покажу вам ресторани, покажу вам пляж, все-все-все. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і погнали дивитись готель. Наш готель розташований в самому серці острова на півдні в місті Коста-Адеха. Загальним трансфером від туроператора ви доїдете від аеропорту до готелю за шістдесят-вісімдесят хвилин. А якщо будете замовляти індивідуальний трансфер, то час в дорозі складе двадцять хвилин. Індивідуальний трансфер у нас також можна замовити. У нас на Тенеріфе власні авто і українські водії. Для замовлення трансферу звертайтеся за контактами в описі під відео. Дуже стильний лобі готеля, рецепція і місце, де ви будете очікувати поселення. Або ж можна буде просто посидіти, попити коктейль, каву, відпочити з дороги. Відразу при вході в готель ви попадаєте на рецепцію, і тут стильний лобі. Поки тут знаходжусь пару хвилин, бачу багато сімей з дітьми. В принципі, це готель сімейний, тому діти тут будуть кругом. Якщо ви обираєте готель в центрі Тенеріфе, в центрі Коста-Адехи, то варто звернути увагу на готель La Pinta. Чому? Зараз вам все розкажу і покажу. На протязі семи місяців я проживав на Тенеріфе, і для мене це вже рідне місце. Кожного місяця на острів Вічної весни я відправляю на відпочинок своїх туристів. І щоразу вони повертаються з неймовірними враженнями та заповненою скарбничкою емоцій. Адже бронюючи у мене тур, я в подарунок даю чек-лист з топовими місцями, які варто відвідати на острові, а також локаціями, про які знають лише місцеві. Головний ресторан готеля. Зараз якраз тут готується обід. Ну, в принципі, почався вже. Давайте подивимось, що у нас на обід. Є закуски в виді бутербродів. Багато різних піроженок і фруктів. По фруктам у нас, у нас ананас, виноград, апельсин і кавун. Є йогурти, різні солодощі та снеки.
Одна із важливих причин обирати саме Європу для відпочинку і Іспанію в тому числі – це харчування. Адже в готелях вся їжа для європейців. Якщо порівнювати навіть сири, ковбаси з єгипетськими, так це небо й земля. Тут смачнющі фрукти, смачнющі сири, ковбаси, хамони, буженіна – вся та їжа, до якої ми звикли в своїх країнах. Тож не буде ніякого дискомфорту, в ресторані будете наїдатись, а вибір кожного дня різноманітний та достатній. От на обід була риба, м'ясо, куриця, телятина. Звісно ж, є окремий стенд з дієтичною їжею, а також харчуванням для маленьких туристів.
In your arms of gold. In your arms of gold, I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone.
Ресторан на обід я вам показав. І що я вам хочу сказати, не забуваємо про те, що Тенеріфе – це Іспанія. І в який би готель ви не поселились би, в тому числі і в цей, для вас буде смачна, звична для нас європейська кухня.
Vale. No, tú estás allí con ellos. Eh, una se va a meter.
В головному ресторані готеля можуть снідати, обідати та вечеряти абсолютно всі гості, всі категорії номерів. Але якщо ви забронювали категорії вище, Excellence, то у вас буде особистий ресторан. І їсти ви можете відразу в двох ресторанах. Такий вигляд має ресторан для гостей, які проживають в номерах категорії Excellence. І зараз покажу вам весь асортимент їжі, який в нас є на обід. Також фрукти, із фруктів ананаси, груші, яблука, сливи, виноград, є м'ясні та сирні нарізки, видний холодильник. Тут відразу собі можна буде зробити каву. Причому кава зернова.
І додаткові лінії роздачі. Асортимент тут, звичайно, менше, ніж в попередньому ресторані, але їжа трішки відрізняється. Є хот-доги, можна зробити буде собі бургер, є піца і також свіжовижаті фреші. Наш готель розташований фактично на першій береговій лінії, адже від самого готелю до пляжу буквально якихось п'ять метрів. Ви виходите з центрального входу, переходите в центральну вулицю Коста-Адехи, де багато магазинів, дьюті-фрі, кафе, ресторан, і відразу ви опиняєтесь на пляжі. Звертаю вашу увагу, що на Тенеріфе немає пляжів, які належать готелям, тому загорати можна буде на цьому пляжі, однак за шезлонг і за парасольку вам потрібно буде заплатити в середньому п'ятнадцять євро за комплект. Якщо ви проживаєте в Україні і розглядаєте Тенеріфе для свого відпочинку, то найближчі до України аеропорти, звідки є прямі рейси, це Варшава, Катовіце, Будапешт, Бухарест, Відень. До всіх аеропортів у нас є прямі трансфери з Києва та інших міст, тому звертайтеся, допоможемо вам в організації вашої поїздки. І ще один дитячий клуб, який знаходиться на території готеля, міні-клуб. Його площа близько дев'яноста квадратних метрів. Заходити я не буду, але він дуже великого розміру. Є качелі, є аніматори, і діткам тут буде не скучно.
Hola. What are you doing? Eating pizza. And where is my slice?
Прогулюючись зараз по території готеля між корпусами, здавалось би, така звичайна зелена зона. І тут щодня проходить анімація в виді йоги.
Зараз проходжу повз возика прибиральника і згадав, що якщо у вас мінімальна категорія номера, то прибирання в кімнаті п'ять разів на тиждень. А якщо у вас найвищі категорії номерів, які ви забронювали, то прибирання у вас номера буде щодня. А тепер давайте подивимося номера. Перший номер, який я вам покажу, це номер Superior, він двохкімнатний. В першій кімнаті у нас дві односпальні кім-, кроваті, які здвинуті в одну, і вийшла одна велика двохспаль-, одне велике двоспальне ліжко. Шкаф. Відразу покажу вам ванну кімнату. Косметика готеля. Є повністю все. Є гребінець, є зубні пасти, є станок для бриття, мочалки, все-все-все. Фен. Він працює. Зеркало раз, зеркало два. А в ванній кімнаті у нас душ. На жаль, не закривається, але є порог, тому вода не буде розбризкуватись по всій кімнаті. І тепер дивимося основну кімнату. У нас номер йде з видом на океан. В номері є невеличкого розміру кухня. В кухні є холодильник, мікрохвильовка, чайник, тостер, кавоварка, плита і умивальник. Тому можна бронювати проживання як з харчуванням, і харчуватися в ресторані готеля, або ж готувати самостійно. Зона відпочинку, диван, телевізор і балкон. Балкон з чудовим видом на басейн і на океан. І моя особиста порада при бронюванні цього готелю – відразу бронювати номер Superior, тому що ви прокидаєтесь зранку і у вас чудовий вид. Вид на басейн, вид на океан, ви заражаєтесь цією енергією, і у вас буде чудовий настрій на весь день, і відпочинок пройде на всі сто. Категорія номера Excellence, номер номера п'ятсот дев'ять. Почну я відразу з вбиральні. Дзеркало, фен, така ж, такий ж самий набір косметики, унітаз і душ. В принципі, так само, як і в попередньому номері було. Тепер дивимось основну кімнату.
Така сама кухня, стіл, диван, зона відпочинку і балкон. Здавалося б, номер нічим не відрізняється, але на балконі є невеличка тераса, де можна буде загорати, відпочивати. І звідси у вас іде прямий вид на океан. Порт, океан, тераса і ваша спальня. У спальній кімнаті є телевізор, відразу знаходяться пляжні полотенця La Pinta. І тут у нас шкаф. В шкафу є обігрівач, це на зимній період. В шкафу є сейф. Сейф у нас безкоштовний. І в шкафу у нас багато місця для одягу. Ще раз нагадаю вам, що це категорія номера Excellence. З особистою терасою, шезлонгами та чудовим панорамним видом на океан. І третя категорія номеру, яку я вам покажу, це Suite Excellence. В принципі, це великий сімейний номер, який може, якому може проживати до чотирьох осіб, повноцінна сім'я. Складається він із двох спальних кімнат. Перша кімната – два односпальних ліжка здвинути в одне. Показувати я вам шкаф не буду. В цій же ж кімнаті у нас є унітаз, є душова, умивальник, повністю весь набір косметики і прямий вихід на терасу. Тераса у нас великого розміру, я вам покажу її трішки пізніше. Переходимо зараз в наступну кімнату. Ще одна душова з туалетом, спальня кімната. І давайте тут якраз вийдемо на терасу. Є крісла, є диван, є шезлонги. Тут, мабуть, тераса квадратів тридцять загальна. Є столик і панорамний, повноцінний вид на територію готеля, на басейни і на океан.
Друзі, час від часу я організовую авторські тури на Тенеріфе, які особисто супроводжую, і вас запрошую доєднатися. На протязі восьми днів ми будемо проживати в двох готелях на півдні та на півночі острова, що дозволяє відчути вайб Тенеріфе.
I'm here to take the bullet, standing by your side.
Будемо купатися на кращих чорних вулканічних пляжах острова. Підкоримо вулкан Тейде і будемо зустрічати захід сонця в тих місцях, які вам ніколи не покажуть в екскурсіях.
I'll do anything for you, anytime.
Детальна програма попередніх турів є в описі під відео, і якщо ви вже хочете в тур, пишіть мені на Viber «Хочу на Канари», і я вам детально напишу інформацію про найближчий тур.
Carry you on my shoulder, a little heavy as time goes by. No, it's not forever, but for a little while. Little Lucifer,
Пляж, який знаходиться відразу біля готелю, він загальноміський, муніципальний. Відпочивати тут можуть як гості готеля, так і всі інші бажаючі. На пляжі можна взяти в оренду шезлонг та парасольку, або ж просто загорати на своєму простирадлі або покривалі і купатись в океані.
little Lucifer, any miles to walk alone.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск підходить до свого кінця. Це був готель La Pinta, чудовий готель на першій береговій лінії в самому серці Тенеріфе. Адже океан, вулкан, Коста Адеха, у вас все в одному місці. Ну, вулкан не в одному місці, але буквально годину до нього їзди. Чудовий готель для відпочинку всією сім'єю, в тому числі з дітьми. Адже для дітей тут є дитячий клуб, дитяче відділення в басейні, дитяча зона в ресторані і, звичайно, є сімейні номери для відпочинку всією сім'єю. Я сподіваюся, що найближчим часом ви сюди обов'язково приїдете і чудово відпочинете. Мене звати Саша Гуржий, ви обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!